Вправа тисяча чотириста одинадцять. Одна зі сторін трикутника дорівнює десять сантиметрів, а друга сторона удвічі більша за третю. Знайди довжини двох невідомих сторін трикутника, якщо його периметр двадцять вісім сантиметрів. Ну, гаразд. Давайте запишемо коротку умову нашої задачі. Давайте римськими цифрами позначимо, що у нас є три сторони. Отже, перша, друга і третя сторона. Гаразд, що ми знаємо? Що одна сторона, перша нехай, дорівнює десять сантиметрів. Отже, записуємо, що перша у нас десять сантиметрів. Є? Друга удвічі більша за третю. Ну, гаразд, давайте третю позначимо через х сантиметрів. Тоді друга у нас буде удвічі більша за третю, або удвічі більша за х, це буде два ікс сантиметрів. Є? За умовою також сказано, що периметр трикутника двадцять вісім сантиметрів. Периметр – це сума усіх трьох сторін. То записуємо, що сума усіх трьох сторін складає двадцять вісім сантиметрів. Є? Ну що ж, а зараз ну, давайте складати рівняння. Якщо ми його розв'яжемо, ми знайдемо довжину третьої сторони. Записуємо перша дія. Отже, довжина першої сторони – це десять сантиметрів, плюс довжина другої – це два ікс, плюс довжина третьої – це х, має дорівнювати в сумі двадцять вісім сантиметрів. Є? Ну що ж, зліва залишаємо у нас невідомі доданки, а справа відомі. Тоді зліва в нас залишиться два ікс плюс х. Це дорівнює. Справа буде двадцять вісім, так і залишаємо. Зліва було плюс десять, тоді справа буде мінус десять. Є? два ікс плюс х, дві частини плюс одна частина – це три таких частини. Або х можна винести за дужки. В дужках буде два плюс один. Так, це дорівнює. двадцять вісім відняти десять, це буде вісімнадцять. Є? Зараз як нам знайти х? Тут х можна знайти. Найпростіше це добуток поділити на відомий множник. Записуємо х у нас дорівнює добуток вісімнадцять, що ділиться на відомий множник на три. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює вісімнадцять поділити на три, це буде шість. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ну і це у нас буде довжина третьої сторони трикутника. Це третя сторона трикутника. Є. А як знайти довжину другої сторони? Це два ікс сантиметрів. То записуємо друга дія.
Тобто ми два множимо, а замість х пишемо шість, ну і це дорівнює дванадцять, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ну і це у нас буде довжина другої сторони трикутника. Є? Так, ну що ж, перевіряємо тоді. Отже, довжина, о, друга сторона удвічі більша за третю. дванадцять – це в два рази більше, ніж шість, правильно? Ну і периметр, сума усіх сторін, десять плюс шість і плюс дванадцять, це десять плюс вісімнадцять, буде двадцять вісім периметр складає. Добре, все вірно, перевірили. Записуємо відповідь. Так, отже, знайди довжини двох невідомих сторін трикутника. Тобто другу записуємо сторона дванадцять сантиметрів. Ну, а третя записуємо шість сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.